Ну, був на позиції. Позавчора тільки вийшов, 4 ранку, 40 днів там був.
Положение для стрельбы.
О, знайшов, да.
Ну, був на позиції. Позавчора тільки вийшов, 4 ранку, 40 днів там був. Було важко, але наші хлопці дуже допомагали нам виходити. В більшості зараз дрони працюють, дуже важко, ну, навіть вийти з бліндажа. Ми вже поміняли два бліндажа, нас було двоє, там ще був зі мною дід його позивний. 6 днів нас скидами били, було тяжко, страшно. Скидів було більше 300 штук. Скидали зажигалки, підпалювали бліндаж. Всі живі, навіть не було ніяких ні царапин, нічого. Перший раз, коли ми виходили, було дуже тяжко, бо був сніг, аж по коліно. І за цих слідів, що ми йшли на другий бліндаж, вони по слідах на другий день вичислили рану. В 6:03 ранку почали скиди. Закінчились вони в 16:47, а потім почали мінометка і по нам працювати по бліндажу. Коли ми перейшли на другий бліндаж, кого не було. Було 3 дня таких тихих.
Отлично, еще выстрел. Еще выстрел. Теперь в голову цель.
На 3 дня їли 3 куска хліба і кусочок сала. Води не було, ми їли навіть той сніг, який на газ кидали. А потім на другому бліндажі знайшов зошит, ручку. І кожен день свій я записував зошит, як мене день проходив. І від цього мені ставало легше. Було таке, що граната залетіла прямо в бліндаж, прямо щекою, але вона не зірвалася. Оце дуже дякувати Богу, що обійшлось воно так.
Выстрел. Попадание. Красавчик. Быстрее. Попадание. Еще. Чуть выше.
Ну, коли були скиди, воно постійно один дрон контролював це їхній. Постійно. Нам навіть не можна було вийти з бліндажа. Просто там земля якраз була, чорнозьом. Вона обсипається дуже максимально швидко. Вход був такий десь до метра висоти. Ми постійно, ну, згиналися, щоб зайти туди. І коли вони вже добили, просто ця всій вход просто впав на туди. Прийшлося вночі відкапуватися, вночі іменно, бо вдень ми не могли лізти, бо щоб не спалитися, що ми типа є там. Вночі ми відкопалися, мені по рації передали, що зараз буде наша пташка, буде виводити вас. І на третій вже бліндаж. Це вже якийсь був 30-й день. Наші хлопці дуже молодці, я от чесно скажу.